Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Починаємо, як завжди, з українських ігор. Анонсували новий український кооперативний шутер DDoD. У створенні цього тактичного роуглайк шутера розробники надихалися The Ascent, Prey та Stalker. І це перший проєкт The Future Entertainment Company. На гравців чекатиме аномальна область під назвою Туман. Вона утворилася на місці занедбаної промислової зони на краю пурпурових земель. Саме перебування в цій біологічній аномалії переписує ДНК і створює мутантів. Однак за умови обережності туман може подарувати надприродні здібності, з якими жодна людина не може впоратись. Ваше завдання – дістатися до джерела, яке розташоване глибоко в серці аномалії. На шляху до цілі гравцям доведеться шукати спорядження і апгрейди, аби успішно боротися із постійними загрозами на кшталт мутантів чи аномального клімату. Тут треба буде зважувати кожен свій крок, бо у разі смерті гравець втратить всю свою зброю і спорядження, а потім відродиться на початковій базі для нового забігу. Звісно ж, можна буде відновити запаси, знайшовши тіло попередника, але це може виявитися аж надто ризикованим завданням. Грати в DDoD можна буде як наодинці, так і в кооперативі до 4 осіб. Дати релізу проєкту поки що не повідомляють, але українська локалізація в грі буде, а язика корови не буде. А ще вийшла українська гра про танки в стилі вишиванки. Threads of War – це піксельний роуглайк, в якому треба обирати маршрут на мапі, намагаючись посилити свій танк. Кампанія гри проведена з ключовими містами, що звільнила українська армія в 2022 році. Це північ України, Слобожанська операція і деокупація правого берега Херсонщини. Ще у грі є редактор рівнів і локальний кооператив. Гру вже можна придбати в Steam, і чверть зароблених грошей розробники передадуть Збройним силам України. Українська гра Hollow Home номінована в категорії «Гра із соціальним впливом» на Gamescom 2025. Вона розповідає про 14-річного хлопчика Максима, що бореться за виживання в місті під час бойових дій. Звичайно ж, ми радимо додати гру в бажане в Steam. Дати релізу наразі немає, але відомо, що у грі буде повна українська локалізація, в тому числі і озвучення. Вийде гра на ПК і консолях, а розробкою займається студія Twi Games. Українська гра Bygoner тепер має новий трейлер. І розробник Мік Бурлак розповів подробиці про гру. Що й казати, одразу впадає в око те, що головний герой – литовсько-руський лицар, що в 1505 році вирушає в Подніпровські степи, далі в дике Причорномор'я у землі фронтиру, де гарцюють кочові орди, а з півдня вже підповзає Османська імперія.
Розробник пояснив, чому обрав саме такий сеттинг. Бо до козацькій добі і литовському періоду в підручниках приділяється дуже мало уваги. І Мік Бурлак хоче привернути увагу до високого середньовіччя в Україні і показати, що козацтво виросло із лицарських традицій литовсько-руської шляхти. Історичною основою для гри є роботи Бориса Черкаса. Головна мета – показати Україну іноземцям. Гра не планується масштабною і епічною. Завдяки Unreal Engine картинка класна, але оточення буде лаконічним. В битвах нам протистоятимуть не більше 8 ворогів. Бойова система запланована максимально проста, така, щоб не треба було вчитись багато годин лише володіти шаблею. І відкритого світу не буде. Повна назва гри The Bygoner – The Lore of the Knight Who Became a Cossack. Більше можна почитати в пості Міка Бурлака на GameDev.ua. Посилання ми залишимо. Альфа-демо планується випустити на початку наступного року, і в наступному ж році автор планує випустити гру у дочасний доступ. А 20 листопада цього року Stalker 2 Серце Чорнобиля виходить на PlayStation 5. І стосовно цін, ситуація така, буде три видання. Найдешевша базова за 1800 без однієї гривні включатиме лише основну гру. У делюкс виданні за 2200 без однієї гривні буде гра, зброя та костюми, додаткові другорядні завдання, артбук і саундтрек. А повне видання за 2800 гривні без однієї гривні будуть всі бонуси з попередніх версій, а ще сезонна перепустка і ексклюзивне спорядження. Ну і, звичайно ж, в версії для PS5 будуть технічні покращення, а саме підтримка можливостей контролера DualSense із адаптивними тригерами і розширеною вібрацією, а ще графічні оновлення для PS5 Pro. Steam вводить мовні рейтинги. Тепер ігри на платформі отримуватимуть оцінки окремо для кожної мови. У Steam дійшли висновків, що є безліч причин, чому враження користувачів від однієї гри в різних регіонах можуть відрізнятися. Проблеми з перекладом, культурні особливості, погана якість підключення до мережі тощо. Раніше загальна оцінка не враховувала всі ці фактори. Тепер, якщо гра отримала в загальному більше 2000 відгуків і 200 відгуків саме вашою мовою, то за замовченням ми будемо бачити рейтинг гри, який сформовано на основі відгуків саме нашою встановленою мовою. І ще на сторінці гри тепер можна буде переглядати розподіл відгуків за різними мовами. І тепер вже не вийде обвалити рейтинг гри тим самим болотяникам, бо вони, бачите, образились. Це можна і вимкнути в налаштуваннях Steam, але насправді це ще один дзвіночок грати саме українською мовою. А в тому, що і у Steam, і в Epic у вас вже давно налаштована українська, ми навіть не сумніваємось.
Electronic Arts і студія DICE випустили патч 9.2.0 для Battlefield 2042. Тут додали нову карту, яка вже насправді добре знайома фанатам серії і вже з'являлася в трьох частинах гри. Але цього разу гравці побачать там діючий вулкан, який буде впливати на геймплей. Карта компактна, але насичена тактичними можливостями, і висаджуватися на неї можна не лише з повітря, а й на катерах. А ще у грі з'явиться нова зброя і транспорт. Окрім цього, до 7 жовтня діє 60-рівнева бойова перепустка, натхнена попередніми іграми серії. В оновленні 9.2.0 ще передбачена переробка балансу зброї і техніки, поліпшення інтерфейсу, а ще усунення багів. Саме оновлення вже доступне на ПК, PlayStation і Xbox, і найімовірніше це фінальний великий апдейт перед виходом Battlefield 6, яке заплановано на 10 жовтня. А ще показали трейлер Call of Duty Black Ops 7. Нас він не сильно вразив. Бо от ми дивимось і бачимо Titanfall, а потім якийсь сюрреалізм і нічого не зрозуміло. Окрім цього, відверто кажучи, ну набридло вже ставлення розробників до серії зі скінами, які вибиваються з атмосфери. А найбільше нас вразила ціна гри. Мабуть, розробникам сподобався досвід Borderlands. До вашої уваги, звичайне видання гри 3399 гривень, а видання Vault Edition 4699 гривень. А ще є можливість зі звичайного видання оновитися до Vault за 1300. І це за гру, яка майже штампується. Минулого року Call of Duty Black Ops 6 має такі ж ціни. Позитивних відгуків 27%, а онлайн складає 24 тисячі гравців. А пройшов то лише рік. Ми за здорову конкуренцію і тому сподіваємось на успіх Battlefield 6, бо стагнацію серії Call of Duty ну вже важко не помічати. Sony і студія Arrowhead підтвердили, що в кооперативному шутері Helldivers 2 відбудеться кросовер з Halo, однією із флагманських франшиз Microsoft. Івент стартує 26 серпня і пов'язаний він буде саме із Halo 3 ODST. Це самостійне доповнення вийшло в 2009 році лише на Xbox 360, а головним героєм був не знаменитий майстер Чіф, а орбітальний десантник на прізвисько Новачок. Як і герої Helldivers, він приземлявся на поле бою в орбітальній капсулі, і його броня має багато спільного з костюмами героїв гри від Arrowhead. Так от, в Helldivers 2 з'явиться броня A35 Recon, A9 Helljumper і пасивна навичка, що знижує шум від пересування, збільшує область виявлення точок інтересу і захищає гравця від травм ніг. А ще у грі з'явиться зброя зі всесвіту Halo. Все це буде доступно гравцям в складі нового Warbond.
На Gamescom показали новий трейлер слешера Ninja Gaiden 4. Візуал нам дуже сподобався. Нагадали, що події гри розгортаються в футуристичному Токіо, а в центрі уваги опиняться два головні герої. Давно знайомий фанатам серії Рю Хаябусі і молодий майстер ніндзя Якумо із клану Воронів, що ворогує. Разом вони битимуться зі скверною темного дракона, і на цьому шляху їх не зупинить навіть величезна кількість могутніх ворогів. Реліз Ninja Gaiden 4 відбудеться 21 жовтня на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. І новинка одразу ж з'явиться в Game Pass. Той же день, 21 жовтня, вийде Vampire The Masquerade Bloodlines 2. Гру вже можна замовити, і ціна стандартного видання становить 1459 гривень. На жаль, української локалізації не заявлено. У другому сюжетному доповненні до Kingdom Come Deliverance 2 будемо відновлювати після пожежі кузню в Кутенберзі. Доповнення Legacy of the Forge виходить 9 вересня, і його вже можна додати в вішліст. А ще анонсували аніме-адаптацію Sekiro Shadows Die Twice. Трейлер нічогенько так заспойлерив сюжет, однак все має дуже приємний вигляд. І переглянути сюжет ще раз в вигляді аніме-адаптації ми не проти, тому будемо чекати на реліз. Добре, а у що новеньке ми зможемо пограти швидше, ніж восени? Зараз якраз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 25 серпня виходить в реліз Beyond the Map. Наче цікавий виживастик, але, на жаль, без української локалізації. Pizza Bandit – це хаотичний кооперативний шутер від третьої особи. Тут поєднали веселе полювання за головами і панічне приготування їжі. Подорожуйте в часі, підривайте ворогів і готуйте просто під вогнем разом із чотирма гравцями. А все для того, щоб заробити на піцерію своєї мрії. Gears of War Reloaded. Це ретельно перероблений і оптимізований для ПК порт. Коштує гра 1300 гривень. Хто не знає про цю франшизу, то це сюжетний шутер про боротьбу бравих солдатів проти нашестя іншопланетних чудовиськ. І є кооператив. Space Adventure Cobra The Awakening. Це аркадний платформер, в якому граємо за космічного пірата Кобру. На вашому боці будуть вірна союзниця Леді Армароїд і славетна психопушка. І залишається лише розгадати таємницю, що загрожує усьому всесвіту. Є демоверсія. Chip and Claws vs. The Brainioids. Екшн-стратегія, де ви збираєте мозок, будуєте базу і командуєте армією ботів, щоб перемогти химерних прибульців з мозком в банках. Керуйте своїм героєм Чіпом або Клоузом, або ж обома разом у кооперативі. Але стережіться викинутих інопланетних мізків, бо ви можете їх розчавити.
Super Robot Wars Y. Це вже мережева тактична рольова гра, що об'єднує підрозділи і пілотів з різних аніме для боротьби зі спільними ворогами. Вставай, єднайся, перемагай! Звичайна версія гри коштує 1800 гривень. Davy X Jones. Підніміться на найвищий рівень піратського підпілля разом із сумнозвісним Деві Джонсом. Це насичена, гостросюжетна, сповнена помсти подорож. Ми будемо керувати безголовим тілом капітана, а автономний череп буде весь час поряд із нами. І бажано залишити цю піратську легенду живою, якщо ще можна вважати живими розділені голову і тіло. Нас гра зацікавила. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Ремейк гри 2004 року з тією ж неймовірною історією і яскравим світом, але з оновленою графікою і 3D-звуком. Звичайно ж, це має краще допомогти зануритися в атмосферу джунглів. Ціна звичайної версії гри становить майже 1500 гривень. Shinobi Art of Vengeance. Двовимірний екшн-платформер від команди, що створила Streets of Rage 4. Демо-версія є. На цьому із новинами закінчуємо і запрошуємо вас подивитися або наше велике відео про українську локалізацію. Якщо воно вже вийшло, то посилання на нього буде прямо отут. Або матеріал про те, як ворог непомітно проникає всередину України через ігри. А ще дуже дякуємо всім котам і китюнічкам за підтримку. Дуже приємно бачити і ваші відгуки, і підписки. А якщо ви хочете ще й підтримати нас гривнею, то це дуже просто зробити на Патреоні або в спонсорстві Ютуба. Все, відпускаємо вас дивитися відео далі. А головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!